Живемо в ілюзії. Всім чомусь е, здавалося, ну і це також створено, ну, інформаційними пропагандистськими інструментами, що після двадцять четвертого лютого українці докорінно змінилися. Всі стали білими, пухнастими, чесними, порядними, зорієнтованими винятково на перемогу. Насправді це не так. Ну, тобто це все, хто був негідником, той їм не залишився. Тобто, які якості у кого були? Це, до речі, та сама історія, як з Зеленським. Пам'ятаєте, ця була історія, коли Зеленський буквально на шпальтах всіх світових видань і проявив свої найкращі якості. Ну і почалася ж оця дискусія, коротше, от наскільки Зеленський трансформувався. І я схильний був думати, що насправді у нього не з'явилися нові якості. Вони просто проявилися. Ну, себто в іншому житті, в іншому форматі ці якості не були настільки випукло помітними. А коли виникла ситуація, то, відповідно, у когось проявилися одні якості, у когось проявилися інші якості.
Я багато з друзями розмовляю. Ну, умовно, я там в околомілітарній тусовці там в певний час стріляв, стріляю і все інше. І е, дивним чином є люди, які до стрільби не мали жодного відношення, але перше, що вони зробили, пішли добровольцями. А були люди, і ну, вони є, але вони зараз є навіть не в Україні, які, які просто спали зі зброєю, ходили в тактикульному.
Ну. Угу.
Знаєте, у мене зараз з тактикульного цей, кросівки та рюкзак.
Угу.
Я вважаю, що я занадто тактикульний. А от а там люди просто вдягались просто, як американці, американські піхотинці.
Угу.
От, і вони кудись поділись. А потім знайшлись десь в Європі. І таких випадків реально дуже-дуже багато, коли я ж кажу, там, мій тренер по гольфу, щоб ви розуміли, людина, яка тренує багатіїв грати в гольф, от, в перший день зібрався, пішов, взяв в руки автомат, пішов воювати.
Угу.
Три дитини неповнолітніх, білий, е, біл, білий квиток, астма.
Угу. Квиток військовий, да. Угу.
Чувак пішов. Тобто не було... І от як вони, де, де вони оці от всі штуки з'являються?
Так отож би і воно, що е, ситуація прозволя... Ну, є навіть така теорія, називається ситуативна теорія характеру, да, яка говорить, що насправді, ну, немає якихось таких сталих речей, що насправді це достатньо плинний такий елемент, якщо так можна сказати, в залежності від ситуації людина може по-різному себе повести.
Угу.
Ну, є класна китайська як історія про те, як чувак дуже любив драконів, якийсь китайський князь, там, вельможа, і він дуже любив драконів, він збирав їхні статуетки, картини з драконами, весь от просто дракони – це було його все. Ну і один раз дракон вирішив зголоситися, думаю, ну якщо він так любить драконів, ну Бог з ним, хай же ж приїду його, покажуся йому, як це. І коли цей дракон прилетів на подвір'я цього пана ясновельможного, ну то цей пан е, перелякався і помер від там серцевого нападу чи ще від чогось. Тому, ну, одна справа, всі ці там, я не знаю, там мілітарні якісь маскулінні захоплення. Ну, знаєте, як японська приказка є, який е, немає користі від гострого меча, якщо він у руках боягуза.
Угу.
Ну і на превеликий це, е, жаль, е, так. Тобто є купа людей, які, ну, от, ну, дійсно там вольові, в, там, наприклад, в спортивній якійсь атмосфері, грубо кажучи. Але в іншій стресовій ситуації от щось в них просто ламається, переключається. Ну це особливості психіки. Я, наприклад, навіть не готовий таким людям дорікати. Ну, тобто не можу я там сказати, що це
Угу. Така сенс. Це як дорікати, я вас чудово розумію, це як дорікати людини, яка там, я не знаю, народилась без, без частини тіла, та, без чогось.
сто процентів, от просто без чогось, от без чогось. Вони десь народилися, десь, ну, не сформувалася якась вольова сфера. Я не знаю, ну, може, якісь гормонів просто банально, може не вистачати людини саме в цей момент. Я не знаю, ну, чим це може пояснити, але, ну, на превеликий жаль, так є.
Угу.
Ну, і, і що з цим робити? Ну, тобто, просто застигматизувати їх, сказати, що ви там такі-то, такі-то, ну, і що далі?
Ми отримаємо, дивіться, дуже хочеться стигматизувати.
Ну.
Валентин, чесно вам скажу, дуже хочеться, дуже, дуже, дуже хочеться підійти до Колі Тіщенка і сказати, ну що ти, блін, собака сутула, що ти там, як там в Мукачево, що ти там, корчив себе, блін, ходив там, що ти, блін, типа, крутий.
Хочеться, але від цієї спокуси треба утриматися.
Або підійти до, до будь-кого і сказати, що ти, ну де ти був, як там в Польщі, або до цього, як його, скажіть, Пальчевського, знаєте, сказати, ну як, як там на, ну був на островах, зараз повернувся в Київ, острови, потім Варшава, поступово поїхав, повертався.
Ну. А де він, до речі? Mm.
Що ти, блін, мачо, розвідник, значить, шпигун, ка де, школа ка де бе, всі справи.
Mm.
Ну, хочеться відчути оцей вайб своєї крутізни, знаєте, такий, типа, от це як зараз, це як зараз Бригинець, Березу, це ми захищали Київ, стояли з автоматами, поки ви всі там, а ми там.
Ну. Mm.
І у мене, чесно вам скажу, теж є от така штука, знаєте, я там, та я тут під пум-пум, Пе Ве О, нас тут бомбили, а ми тут зі зброєю, з Серегою Івановим, ми...
Ну.
Ну, з... давайте чесно, заслуговуємо трішечки на це, ну, заслуговуємо. Але є розуміння, що якщо ми будемо оцю частину суспільства максимально вафлити і казати, що ви, блін, там, не, не точечно, там, типа, знаєте, Микола Тіщенка, якийсь там Пальчевський, ну, які там лізуть в політику, а от всіх.
Угу.
Вас не було, значить ви чмурдяї.
Угу.
Все, ви вафлісти, пока, блін. От якщо ми будемо це робити, ми отримуємо дуже серйозну, дуже серйозний прошарок людей закомплексованих, які будуть ненавидити нас та гаразд.
Гарантовано.
Вони будуть ненавидити, ненав-, ненавидити країну.
Сто відсотків.
Вони будуть казати, нахер я сюди приїхав. Це, знаєте, як, і це як оцей е, масшутінг в школах. Знаєте, от вони будуть, а і таких буде багато, вони будуть нас ненавидити за те, що ми їх булимо.
Угу. Угу. Абсолютно правильно. Тому, ну, треба утримувати, утримуватися від цього. Ну і другий момент. Все-таки це той випадок, коли треба скромніше оцінювати свій внесок в загальну справу.
Угу.
Війна – це загальна справа.
Тобто, і якщо хтось буде говорити «я, я, я, це завдяки мені», це реально дуже смішно і, ну, дуже неадекватна оцінка.
От, бачите реакція. Роман е, Крилішин пише нам з е, Польщі. Петров, ти такий крутий герой в студії, тільки менше б вимахувався учень гольфу Херов. Не можу менше вимахуватись, бо, Романе, е, ваша мама любить мене саме за те, що я дуже круто вимахуюсь. От, і кожного разу, коли я приходжу до неї в вихідні, в її спальню, вона каже, ну давай для початку повимахуйся. І я вимахуюсь. Обійняв вас і вашу маму. Е, пані Шер, якщо буде там хамити, забаньте його, будь ласка. Е, І оце, до речі, ну це моя стандартна відповідь. Оце, до речі, прояв цієї агресії внутрішньої, знаєте, людей, які вже відчувають, що вони чимось завінили, що, що їх от будуть зустрічати по-іншому. І тут, що б ти не сказав, я ж насправді нічого такого не сказав. Так, я навпаки закликав їх не чіпати, закликав, а от воно все одне лізе, бо вони вже відчувають себе в певній мірі ображеними.
Ну. Це неминуче, тому що ми також говорили вже і є, ну, феномен когнітивного дисонансу. Після того, як людина зробила якесь рішення, вона починає, ну, докладати максимум зусиль для того, щоб обґрунтувати і пояснити, чому це рішення є правильним.
Угу.
Все, ну... Тому, ну, да, люди, які там виїхали, які там десь перебувають або чомусь тут займаються, чи не займаються, вони все одно, ну, будуть пояснювати, чому вони праві, а чому інші не праві. Тобто, насправді, робота над помилками і ця от саморефлексія – це е, насправді розкіш, яку не кожен собі може дозволити. Ну, більшість буде завжди тут думати, що ну да, я звалив, там, грубо кажучи, правильно зробив, я красавчик, ну все, молодець. І якщо от ви там запитували, що він буде розповідати онукам, ну, так а що він буде розповідати онукам, сидячи в Ніце, грубо кажучи, да, зі своїми онуками?
Угу.
Він буде вважати, що ми лохи, а він красавчик, тому що він в Ніце, тому що він на цій війні заробив, припакувався, а ми на цій війні втратили. І невідомо, що ще можемо втратити. Ну, тобто це цинічно, дуже банальна, е, ну, річ. Ну, але так воно є, на тому все тримається. Ну, люди ж грають паралельно кілька ігор, ми не грають одну гру, да? Тобто, грубо кажучи, якщо було б дуже наївно думати, що зараз є, ну, гра в розумінні, там, я знаю, Ерік Берн, якщо там хоче, да, там, там, в такому розумінні, що є якась одна гра, ми граємо в війну, грубо кажучи.
Угу. Ага.
Ні, паралельно кожен грає ще свою ігру якусь. Хтось хоче вирішити там якісь свої статусні речі, да, там, зробити політичну кар'єру.
Я вирішив зробити кар'єру від ведучого і блогера.
Ну, хтось, да, зробив кар'єру ведучого і блогера, да, тобто у нього має мільйон підписників, да?
За рік. Ракетою.
Тобто це, да, хтось, коротше, там хоче заробити бабло, це ж теж монетизується, розумієте, вони заробляють також десь на, на, на цьому.
Угу.
Ну, хтось хоче там, е, скориставшись нагодою, десь тупо підігрітися, заробити бабла, десь собі зробити. Ну, як, і вони грають ці ігри. Ну, хтось вирішує якісь, по ходу свої, там, я знаю, особисті проблеми.
І такі також є випадки. Не треба думати, що все це зникло і пішло на, на другий план. Ну, людина лишається людиною, і вона включена в цілий величезну цю от мережу різних відносин. Дуже наївно думати, що зараз е, все, типу, кожен може винятково сказати, от я тільки війна, а більше нічого. Ні, і, і в тому числі і на фронті. Ну, тобто ми розуміємо, да, що у кожного є е, там гроші, є сім'ї, е, там, я не знаю, хто там, що, які варіанти можуть бути, там батьків підтримати, не підтримати, у когось там, я не знаю, дружина, дівчина виїхала, повернулася, не повернулася, когось там кинула, когось знайшла, хтось навпаки, ну, кинув, знайшов іншу.
Угу.
Це життя, воно триває, ми, ну, навіть як трава крізь асфальт лізе.
Ну так.
Тобто і в цьому житті, ну, є буяння, да, проявів. Дуже наївно просто сказати, що е, будуть рости лише культурні рослини. Ні, ростуть і сорняки, бур'ян, ну, це нормально.
І картопля з морквою.